Друзі, всім привіт! Як я говорив, що скоро буде перша обробка перцю. Прийшов час, ми його обробляємо. Чим саме ми обробляємо? Показую. Інсектицид від Сингенти Актелік. Ось такий. Норма внесення тут ми даємо 15 мл на 15 літрів води. Коротше, 1 мл на літр води. Другий препарат йде Моспілан. Якщо обробляти самим моспіланом, норма внесення йде 5 грам на 10 літрів води, тобто на 15 би було десь 8 грам. Так як ми йдемо з актеліком, то ми даємо 5 грам моспілану і 15 актеліка. І до цього всього даю прилипач. В моєму випадку Агропав від агрохімічні технології. Ми ним користуємося по зернових, по пшениці, по сої, ну, по всьому. І, в принципі, ним користуємося в теплицях. Так що, друзі, такі справи. Це все є інсектицид, інсектицидні препарати, тобто від шкідників. Зараз вам покажу, що тут пише. Ось. Тут йде вишнева муха, коротше, ви всі бачите. Жучки, довгоносики і тому подібне. Так що так ми обробляємо. Обробляємо для того, щоб ніяка муха, ніяка комаха не занесли нам вірусу. Тому що вже якщо вірус є, його вже дуже проблематично позбутися і вилікувати перець. Це перевірено неодноразово, тому краще пройти, як то кажуть, наперед для профілактики, ніж потім давати все на купу і не може його спинити. А всі віруси — це все від укусів шкідників і різних комах. Тому, народ, такі справи. Скоро будемо давати перші стимулятори в капельну систему, мікродобриво. Слідкуйте за каналом, скоро буде багато цікавого і корисної інформації. Так що, народ, ми працюємо. Всім пока, всім до зустрічі.